Рівне знову у скорботі. Сьогодні, 30 грудня, провели в останню дорогу 44-річного сержанта Сергія Сала. Останній загинув на Харківщині. На Майдан Незалежності прощатись з героєм прийшло чимало рівнян. Були там і наші журналісти.
Будівельник за професією та захисник України за покликанням. У Рівному попрощалися з Сергієм Салом. Сергій навчався у 23-й школі Рівного, потім здобув фах маляра-штукатура. У 2018 році пішов добровольцем у зону АТО. Його служба проходила у гарячих точках – Мар'янка, Широкіно. 25 лютого сам пішов у військкомат, не чекаючи ніякого виклику чи повістки.
Загинув 22 грудня в Харківській області під Куп'янськом. Хоча буквально незадовго до цього був в самій гарячій точці в Бахмуті. Їхній підрозділ перевели під Куп'янськ, де, на жаль, загинув.
Надзвичайно добрий, але сильний по духу, так про Сергія говорять близькі. Він уміг пробачати, не тримав на людей зла. Понад усе любив свою сім'ю, дружину та двох діток, 19-річного сина та 13-річну донечку. Прийшли сьогодні попрощатися з Сергієм і його однокласники.
Сидів якраз буквально за мною за партою, ну, дружили, такий гарний, порядний хлопець, порядна людина. Дуже боляче. Зібралося дуже багато однокласників, класний керівник є тут у нас присутня. Дуже шкода, що такий привід зібрав нас тут. Саме такий, але Сергій дуже порядна людина.
Поховали Сергія Сала на кладовищі Нове у Рівному. Ніколи не забудемо і не пробачимо.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.
І крилами.